Протягом доби російські окупанти обстрілювали населені пункти Харківського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів.
Внаслідок артилерійського обстрілу села Подоли Куп'янського району загинули двоє цивільних чоловіків 57 та 50 років. Пошкоджено приватний будинок, господарчі споруди та два легкових автомобіля. Сьогодні вночі після 23-ї ворог завдав удару з реактивної системи залпового вогню по селу Борова Ізюмського району. Попередньо без постраждалих. Крім того, під ворожим вогнем перебували Плетенівка Чугуївського району, Козача Лопань Харківського району, Чугунівка, Дворічна та Петропавлівка Куп'янського району та інші населені пункти.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Двічі куп'янські рятувальники проводили обстеження територій після ворожих обстрілів. В селищі Борова виявлені пошкодження двоповерхового житлового будинку. А в селі Подоли Курилівської громади на території приватного домоволодіння виявлені руйнування господарчої споруди, пошкодження паркану, лінії електропередач та двох легкових автомобілів. Загинуло двоє людей. Ще один чоловік зазнав поранення. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 194 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку тривають активні бойові дії. За добу наші захисники відбили 10 атак ворога в районах Синьківки та Іванівки. Ворог не має просування та зазнає втрат. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини. Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, силами ППО знищено усі 11 дронів типу «Шахед», які окупанти випустили по Україні. Зокрема, протиповітряна оборона працювала в Черкаській, Херсонській, Полтавській, Житомирській, Хмельницькій та Миколаївській областях. Внаслідок падіння уламків на Хмельниччині пошкоджені 11 багатоквартирних та 9 приватних будинків. За даними Міністерства внутрішніх справ, 16 людей отримали поранення і звернулися до медиків по допомогу. Росія скинула понад 10 авіабомб на Херсонщину. Під завалами можуть бути люди. За даними голови ОВА, цієї ночі окупанти завдавали ударів різними видами озброєння. Після 22-ї години ворог випустив 13 керованих бомб. На місці одного з прильотів триває рятувальна операція. Ймовірно, під завалами люди.
Атакували також Харківську, Сумську, Донецьку та Запорізьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. Австралія відправляє в Україну новий пакет військової допомоги у розмірі 12 мільйонів доларів, до якого увійшли 3D-принтер з металу та системи боротьби з дронами. За словами прем'єр-міністра країни-партнера, елементи нового пакету допомоги нададуть Україні одні з найкращих технічних можливостей у своїй галузі. Українці розробили робота «Камікадзе». Як повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров, цей наземний робот бійці використовують як мобільну боєголовку, що несе протитанкові міни чи бойовий модуль. Завдяки технології оператор з безпечного місця може підірвати ворожий танк або бліндаж. Робот успішно пройшов польові випробування та запущений у серійне виробництво. Трудова міграція з України під час війни набуває загрозливих масштабів. З початку широкомасштабного вторгнення РФ мільйони жінок виїхали з країни не лише з безпекових причин, а й через відсутність роботи. Протягом 20 місяців Великої війни чимало з них працевлаштувалось та дедалі більше інтегруються за кордоном. Тож представники асоціації, науковці та спеціалісти все частіше говорять про те, що українців, особливо жінок, необхідно мотивувати повертатись в Україну.
Ми не можемо наслідувати авторитарні практики, а навпаки використовувати силу переконань, а не примусу. Потрібно демонструвати переваги, які отримують українські жінки, котрі будуть залишатися вдома. Також є необхідні кроки, такі як урівнювання заробітних плат жінок і чоловіків, широке використання жінок в сфері безпеки, поліції, армії, залучення жінок у галузь IT, на чоловічі спеціальності, водіїв та на промислові виробництва, на керівні посади тощо. Потрібно закликати до публічної активності жінок, які побудували успішну кар'єру, щоб вони своїм прикладом надихали інших. Коли українки зрозуміють, що вдома їм раді, є перспективи отримання різнобарвної роботи та життя в рідному оточенні, вони почнуть повертатися навіть під час військових дій.
Вже зараз в Україні впроваджується низка кроків, що здійснюються на державному рівні. Так, служба зайнятості запустила проєкти з підтримки підприємницьких ініціатив не тільки для зареєстрованих безробітних, а й для населення.
З 1 липня 2022 року, коли була запущена ця програма, вже прийнято більше 8 тисяч рішень. І 55% рішень – це саме прийняті по розвитку бізнесу саме жінок.
Маємо дуже схвальні відгуки, тому що, окрім того, що ти розвиваєш власну справу, ти ще започатковуєш нові робочі місця, і це є дуже важливо на сьогоднішній день для економіки.
Також особливу увагу звертають і на дружин українських захисників. Для цієї категорії також створено відповідні програми.
Вони також можуть отримувати грант в більш навіть підвищеній сумі до 500 000 гривень для того, щоб створювати або розвивати свою власну справу. Далі наступний великий зараз ідеологічний напрямок нашої роботи – це саме підвищення кваліфікації і надання нових навичок. Зараз дійсно дуже багато роботодавців замислюються над тим, як умовно, я умовно кажу, чоловічим професіям зараз перенавчати жінок, які саме і працюють на їх підприємствах. І я вважаю, що ту роботу, яку ми на сьогодні робимо як служба зайнятості, окрім перенавчання людей, які зареєстровані в нас як безробітні, ми дуже популяризуємо нашу програму надання ваучеру на навчання. І саме ця програма, вона розрахована на людей, які старше 45 років, для підтримання своєї конкурентоспроможності на ринку праці.
У Державному центрі зайнятості наголошують, що працюють також із тими, хто втратив роботу через війну.
Наразі ми вже працевлаштували з початку року 200 тисяч шукачів роботи. І розуміючи те, що люди сьогодні звикли шукати інформацію дуже швидко, швидко її знаходити, ми в співпраці з Мінекономіки створили єдиний портал вакансій, який наразі спрощує пошук роботи і об'єднує вакансії Державної служби зайнятості і вакансії провідних сайтів з пошуку роботи. Наразі щоденно нараховується понад 200, а сьогодні 234 тисячі вакансій, які доступні для перегляду і для пошуку роботи бажаючим.
При цьому, запевняють у центрі, через внутрішню міграцію як населення, так і роботодавців створилися додаткові труднощі з вакансіями, адже від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україні реалізується програма з релокації вітчизняних підприємств. За даними Open Data Bot, за півтора року станом на кінець вересня за цією програмою релокувалися 840 підприємств. З них 667 вже працюють на новому місці.
Наразі наш клієнт, як було сказано, це жінка в першу чергу, тому що до війни серед безробітних було 50-53% це жінки. Наразі це 73% по країні, а в окремих регіонах це 80 і більше відсотків. Звичайно, враховуючи ту структуру вакансій, яку ми маємо, а серед них це дуже багато робітничих професій, це слюсарі, це електрогазозварники, електромонтери, це водії. Є певні проблеми як для підбору претендентів на ці вакансії, так і з працевлаштуванням жінок. Хоча, хочу сказати, і для жінок ми маємо дуже багато пропозицій роботи.
Як і за спеціальностями, так і за робітничими професіями.
Створено також і програми із перепідготовки безробітних, які звертаються за пошуком роботи до центру.
Це програма професійної підготовки, перепідготовки, коли ми комплексно підходимо і безкоштовно організовуємо навчання безробітних з можливістю також видачі сертифікатів з забезпеченням безкоштовного проживання і з компенсацією витрат на проїзд. Тобто ми, крім організації навчання, допомагаємо в період навчання із проживанням, і з проїздом. Крім того, якщо ви зареєстрований безробітний в цей період, ви можете також і отримати виплату допомоги по безробіттю.
На додачу вже розроблені та активно працюють компенсаційні програми і для роботодавців.
Якщо роботодавець працевлаштовує зареєстрованих безробітних чи з числа внутрішньо переміщених осіб, учасників бойових дій, чи то жінка з дітьми, чи молодь на перше робоче місце, він може отримати компенсацію в розмірі від єдиного внеску до 2 мінімальних заробітних плат. Тривалість компенсації може тривати від 2 місяців до року. Сума і тривалість залежить від того чи іншого виду програми, в залежності від категорії, з якою ми працюємо з роботодавцем. Буквально недавно запрацювала ще дуже для нашої країни буде програма, я думаю, дуже важливою і потужною, це компенсація роботодавцям витрат на облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю. Першої групи компенсується 15 мінімальних заробітних плат наразі, це майже 100 тисяч гривень. І при компенсації за облаштування для інваліда з другої групи 10 мінімальних заробітних плат. Ресурсів достатньо, механізм напрацьований, пропонуємо роботодавцю таку підтримку.
Тож експерти наголошують на необхідності для держави створювати умови для працевлаштування українців та повернення трудових мігрантів додому, особливо жінок, які виїхали після повномасштабного вторгнення РФ. Марія Соловйова, Євген Клочко та Андрій Паколов. Харків. Новини.
Відновити все якісно, аби більше не повертатися до питання. Так і з цим будинком, що в Індустріальному районі. Тут міські комунальники завершують роботи з підготовки внутрішніх мереж до зимового періоду, водопостачання та водовідведення у їх полі зору. Все старе та іржаве залізо замінюють на сучасний пластик.
В ході технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем були виявлені дефектні ділянки трубопроводів та було прийнято рішення про заміну значної ділянки даної труби. Даний вид робіт проводили спільно з зовнішніми мережами водопровідного господарства. Був замінений водопровідний ввід та лежак протяжністю 140 метрів погонних. Із-за тривалої експлуатації сталеві трубопроводи прийшли в негідність і тому і було прийнято рішення про їх заміну. Аварійну службу за даною адресою викликали не дуже часто, але своєчасний огляд та обхід систем, ми його проводимо 3 рази на рік, було саме і виявлено ці проблеми по даному будинку. Внутрішньобудинкові системи холодного водопостачання та водовідведення в індустріальному районі підготовлені за всіма адресами в кількості 589 штук. На теперішній час роботи з поточного ремонту проведені вже в 45 будинках з холодного водопостачання протяжністю порядка 1500 метрів та на системі водовідведення більше 1 кілометра. Великі об'єми робіт на внутрішньобудинкових системах виконані по вулицях Грицевця, проспекту Індустріальному та вулиці Луї Пастера. Також готуємося проводити роботи, це великі об'єми, по вулиці Бульвар Івана Каркача. Також проводимо роботи з ревізії запірної арматури, підтримуємо її робочий стан. Дільниця індустріального району завжди готова оперативно відреагувати на будь-які звернення для своєчасного виконання будь-яких робіт аварійних та поточних.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.
Транспортний хаб з торгово-розважальним і культурним центрами. Таким в перспективі у Харкові може стати приміський вокзал «Левада». Це один із тих пілотних проєктів, що підготувала команда харківських архітекторів в рамках відбудови Харкова, міста майбутнього. Локація його реалізації – район станції метро Гагаріна вздовж однієї з ключових магістралей Харкова. Це якраз те місце, де зосереджені приміське ЖД-сполучення, автовокзал та міський громадський транспорт. І все це архітектори планують не лише поєднати, а й додати креативних рішень, що суттєво видозмінить структуру всього мікрорайону Левада.
Станция Левада – это серая станция с, условно говоря, серыми территориями вокруг.
На сегодняшний день с учетом новых требований по безопасности, по инклюзивности, безбарьерному доступу. То есть эта станция устарела на сегодняшний день по очень многим причинам. Мало того, что эта зона такая как бы неблагополучная, потому что вот зона вокзала, тем более эта станция открытая. И вот идея в том, чтобы <clears throat> накрыть эту станцию большой такой платформой, сделать ее безопасной, сделать так, чтобы люди из станции метро на эскалаторе могли подняться на одну площадку и по этой площадке попасть уже к пригородному поезду. Очень важно, чтобы люди могли под закрытой безопасной площадкой проехать или пройти к автовокзалу, там сесть на автобус. То есть такой некий <clears throat> транспортный узел, который сделает возможным пользоваться им безопасно для пассажиров.
Та окрім архітектурних рішень, що передбачені для того, аби створити ідеальні, а головне безпечні умови для пасажирів, цей об'єкт планують перетворити на ще одну рекреаційну зону.
Это площадка, которую мы накрыли станцию Левада, а мы там делаем парк, делаем новое пространство для отдыха, делаем рестораны, делаем кафе. То есть таким образом эта площадка из такой серой и непривлекательной становится таким просто изюминкой этого района. А мы там применяем зеленые кровли, то есть даже можно прогуливаться, пробегаться и проезжать на велосипеде по кровле этого здания.
За словами архітекторів, цей об'єкт буде збудований паралельно проспекту Гагаріна, не перетинаючи його. І, що найголовніше, в проєкті враховані всі безпекові заходи, що зараз дуже на часі. Мова про підземні платформи, переходи, укриття та систему сповіщення. Поки це попередні плани щодо перетворення району Левади. Терміни, коли цей проєкт буде втілений в життя, архітектори тримають у секреті. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь та Єгор Мікенін. Харків новини.
Подъезды сделали. Стараются, хорошо, все приятно. На 10 баллов или на 11 баллов даже.
Ну, щось робиться обов'язково. Молодці. Так що я задоволений. А ще буде гаряча вода, а ще буде тепло, то буде зовсім, зовсім добре.
Молодцы коммунальники.
Меня все устраивает, молодцы, умнички.
На цьому районі мене все влаштовує, в принципі. Ну, взагалі, нашим комунальникам я ставлю оцінку 10. Бо навколо мого будинку усе зроблено це саме ідеально. Без зауважень.
Це класно, супер, ну гарно, що роблять, що відбудовують. А як по-іншому, бо ми хочемо тут жити. В цьому районі, де я проживаю, хай буде десятка.
Ну, на Салтовке я не был. Ну, в центре вроде все хорошо. Здесь работают.
Відновлюється.
Я думаю, что лучше, чем было, по крайней мере. Даже с тем, что война, я же говорю, все равно делают и дороги, и где-то что-то ремонтируют, и дома тоже отстраивают, как бы. Поэтому я считаю, что все добро, кроме войны. А так все хорошо.
Все добре. Все робиться вроде бы как. Судя по общей обстановке, смотришь, делают, работают, никуда не... Все пока нормально. Все работают службы, все нормально. Ну, давайте баллов 9.
По-моему, все хорошо. Но, конечно, еще много окон, забитых фанерками. Очень жаль этих людей. Еще много, конечно. Но, тем не менее, все делается. Ну, у меня во дворе там выгоревшие квартиры были, уже все это сделано. Разрушенный подъезд, это на Салтовке. <laughs> Там тоже уже отстроили целый подъезд.
Добре, добре, очень добре. В нашем районе вообще шикарно. Убираются все. Трубы проложили, поменяли, все заасфальтировали, ни грязи, ни пыли, <laughs> ничего нету в домах здесь.
Трубы поменяли.
Просто молодцы.
Я оцінюю дуже гарно. Лучше, чем, допустим, в прошлом году или там позапрошлом году. Я считаю, что хорошо, активно сделали они все.
Более активная работа.
За лето, во всяком случае, я знаю, очень много чего сделали. А чистота тоже, я за чистоту тоже хотел бы сказать, что очень хорошо убирается, мусор убирается, поменяли контейнера новые, мусорные.
Мусор вывозится вовремя, вовремя.
Ну, коммунальники нормально працюють, все нормально. Работают.
Краща профілактика захворювань – відвідування лікарів.
Жінка, яка до нас звернулася, може пройти повне обстеження, з якою метою профілактики захворювань.
Я раджу, якщо є якісь виділення, які вас турбують, чи печіння, чи зуд, порушення менструального циклу. За рік жінка не завагітніла, а хоче дитину, теж звертатись до лікаря потрібно.
Подбайте й про своє серце. Звичайне обстеження збереже життя.
Тому що більшість наших людей не знають свого стану, істинного свого стану.
Не знають, що вони гіпертоніки, не знають, що у них є зміни якісь.
Тому так важливо не боятись лікарів, а частіше до них навідуватись.
Особливості нашої клініки заключаються в тому, що пацієнти, які виїхали в інші області, а також за кордон, мають можливість отримати онлайн-консультацію в будь-який час.
Повний спектр услуг, я дуже задоволена.
Пам'ятайте, профілактика захворювань – найкращий метод збереження здоров'я. Спеціалісти клініки «Жіночий лікар плюс» вам завжди допоможуть.